Всі дивились цей фільм. Отак, от, якщо я буду робити, я з пам'яті це не стру ніколи. Яка попа? Яка попа? Ну, я знаю, що ви побачите це відео. Носа філером.
Процедура називається ринопластика.
Що це ішемія.
Випійте німесільчик.
Шановна пані, ви не пластичний хірург.
А посперечаємося, що можна зробити людині інвалідизацію після контурної пластики носа філером. А нещодавно до нас звернулася пацієнтка з ускладненням після контурної пластики носика філером. А про те, що ми говоримо, що ця процедура несе урон для здоров'я, для життя пацієнтів, ви знаєте. Не путаємо з ботулотоксином типу А. Кінець. Загалом пацієнт до нас звернувся а, з признаками ішемії. Тобто ми з дівчиною поговорили, дівчина надала згоду на взагалі а, розповідь у соціальних мережах про її історію. Ви стовідсотково побачите або вже побачили історію пацієнтки з перших вуст, як то кажучи. Да?
Розповідаю все, як є, бо а, о пів на дванадцятої ночі я провалююсь майже вже в сон, дивлюсь, мені Катя кидає повідомлення. Я думаю, о боже, що вже трапилось. Кидається фотографія нашої, уже нашої пацієнтки, але з ускладненням з іншого кабінету. Я не буду говорити клініки, бо клініки там не існує. На що, на мій перший погляд, я дивлюсь на шкіру в ділянці носа, яка сіровато червона із просвіченням судини, на що мені вказує, що це ішемія. Уточнюю у Каті те, що а що тут вообще то було? А було-то у нас то, що нам накололи філер в нос. Я кажу, коли була проведена процедура? Мені Катя відповідає, що це вже у пацієнтки третя доба. І я думаю, так, стоп, третя доба – це ситуація. Да.
Чому пацієнтка звернулася не одразу? Вона думала, що це набряк, її мучив тривалий головний біль.
І я ж кажу Каті, Кать, це ситуація негайного типу, у нас тут іде лік на годину вже, бо вже пройшло більше сімдесяти двох годин, і нам потрібно розчиняти філер в носі. І я ж кажу те, що пиши пацієнтку на неробочий час якнайраніше, бо клініка у нас працює з десятої, а я в клініці вже була о восьмій ранку, бо тут чим раніше, тим краще. Далі я розповідаю історію вже зі своїх перших вуст. При першому огляді і взагалі при зборі анамнезу пацієнта я питаю, а де ваша наліпка? Яким філером вас кололи? Мені каже пацієнтка, фі-, мені наліпку ніхто не віддав. Я так, м? В сенсі вам не віддали наліпку, вам, вам же ж кололи якийсь філер. А вона каже, я не бачила, яку коробку при мені відкривали, я не бачила, е, ну, типу, ні наліпки, нічого мені не віддали.
І також дуже важливе уточнення: Ревалакс – це той препарат, яким виконувалася процедура. Не жодної згадки про його сертифікацію, яка надана повинна бути МОЗ України, ми не знайшли. Тобто вивід який по логіки вещей, да, а не сертифікований препарат.